Продовжуватиме підтримку України та відновлення нашої енергосистеми. Про це сьогодні в Києві йшлося на двосторонній зустрічі міністрів енергетики обох країн. Герман Галущенко зустрівся з віце-прем'єр-міністром енергетики, бізнесу та промисловості Швеції Еббою Буш. Докладніше в сюжеті.
22 березня Україна зазнала наймасштабнішої з початку війни атаки на енергосистему. Її мета не просто пошкодити нашу енергомережу, а спричинити блекаут. Російські ракети та дрони поруйнували об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях нашої держави. І оцінити масштаби цієї шкоди поки неможливо, каже міністр енергетики Герман Галущенко.
Is afflicted.
Потребуємо більше часу, тому що є великі завали, зараз їх розбирають, не всюди є доступ до устаткування, щоб перевірити, який стан.
It will take more time because there are a lot of debris had to be cleaned, and not everywhere we have access to the equipment, and the figures will be clear after verification of damage.
Цифри будуть зрозумілі після верифікації пошкоджень. Але те, що це, я думаю, в районі мільярдів, це точно.
But I believe it will be billion.
Про це міністр енергетики повідомив сьогодні на брифінгу у Києві. Герман Галущенко провів його разом із своєю шведською колегою Еббою Буш. На двосторонній зустрічі вони обговорили поточну ситуацію в українській енергетиці. Також міністерка енергетики, бізнесу та промисловості Швеції запевнила у незмінній підтримці України.
And we are happy to learn
Підтримка України залишається пріоритетом номер один. Ми готові співпрацювати. Можна назвати співпрацю двох кольорів – жовтого і синього. З огляду, зокрема, на ці останні атаки Росії проти енергетичної системи України, ця співпраця триватиме роками і також включатиме допомогу у відновленні.
Швеція разом із фінансовою підтримкою також активно допомагає у відновленні наших енергетичних об'єктів. А це і численні вантажі з генераторами, трансформаторами, спецтехнікою та іншим устаткуванням, потрібним для проведення ремонтів.
continued support for Ukraine.
Мета цього візиту – висловити підтримку Україні. Я є міністром, який відповідає не лише за енергетику, а також і за бізнес, за промисловість. І ми розуміємо, що Україні потрібна не лише амуніція, не лише озброєння, але також і торгівля, і промисловість є важливими аспектами.
Внесок Швеції до фонду підтримки енергетики України вже понад 25 мільйонів євро. І така допомога має для нас велике значення, наголосив Герман Галущенко.
Ми дуже продуктивно співпрацюємо з Швецією.
Hardly started on infrastructure, and we are productively cooperating with Sweden.
Швеція донувала кошти в фонд енергетичної підтримки України, і ці кошти вони дуже ефективно використовувалися і використовуються для того, щоб закупити необхідне устаткування.
Sweden donated to the energy support fund for Ukraine. This money is used effectively to purchase new.
Також міністри обговорили і співпрацю у сфері ядерної енергетики та розвитку генерації українських АЕС. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.